Перше, це, скажімо так, говорячи мовою бюрократії, це різні департаменти. Тобто я не поєднував, верніше так, в комплексі ми вирішуємо одну задачу звільнення наших територій, а вирішують її, скажімо так, різні департаменти. Тому нанесення вогневих ударів, вогневих ударів по об'єктах в, на території міста Луганськ – це одна справа, а знищення окупантів, їх поплічників і зрадників – це трошки інша справа. Але ну, так співпало, що вони сталися в одному місці в один період часу. Чому, власне, Луганськ? Ви знаєте, останнім часом, ну не останнім часом, а досить тривалий час, українські сили оборони здійснюють підготовку, я б сказав так, перший етап наступальних операцій, знищуючи важливі об'єкти на території противника. Повірте мені, у розпорядженні наших відповідних структур знаходяться десятки і десятки сторінок з досить детальним вказанням цілей на території поки що окупованої України, ну і не тільки, і на територіях, які лежать поруч з окупованими територіями України. І, ну, я би сказав так, підійшов час Луганська отримати свою порцію бавовни. Тобто я можу припустити, що внаслідок скоординованих і спланованих дій українського військового командування прийшла черга Луганська підставити під удар ті ключові, можливо, важливі критичні інфраструктурні об'єкти, місця зосередження противника, ну, які, знищення яких сприятиме подальшим наступальним діям України. Глобально, якщо ми говоримо, тут йдеться, власне, не тільки про Луганськ, ми можемо говорити і про Токмак, ми можемо говорити про Мелітополь, удари по іншим локаціям на східному напрямку, що є, в принципі, елементами мозаїки, якщо можна так сказати, яка складається у картинку, що описується такими словами. Знищення системи логістика, знищення логістики, знищення системи управління і місць зосередження особового складу противника. Тобто для того, щоб нам перемогти у цих наступальних операціях, ну, треба розуміти, що ганятися за кожним окремим танком, намагатися знищити кожну окрему гармату, ну, це дуже складна задача, тому що у росіян їх просто дуже багато. Але зупинивши, зупинивши, зупинивши поставки пального, знищивши склади з боєприпасами, ми зводимо фактично на нівець всі ці переваги, які має, кількісні переваги, які має противник. От, власне, це ми зараз і виконуємо. І Луганськ, ну, просто так стало, що він попав в поле зору нашої з вами бесіди і є просто одним з епізодів цього етапу проведення наступальних операцій.